Друзі, привіт! Це Audi Q сім. І ви дивитесь такий ролик, з якого ви нічого корисного, скоріш за все, не отримуєте. Ну, хіба що цю Audi Q сім і можливість. Можливість допомогти Збройним силам. Це, як бачите, останній актуальний кузов моделі Q сім до Restyle, дві тисячі шістнадцятий рік зі Штатів. Але це не огляд в звичному розумінні. Справа в тому, що мої друзі, канал SRT, розігрує цього, без переменшення, красеня за донат у п'ятсот гривень на користь зе ес у. І моє завдання сьогодні просто поінформувати вас про це. Тож, класична схема. Донатите від п'ятисот гривень кратно п'ятисот гривням на банку в Монобанк і отримуєте один шанс для того, щоб виграти цього, як я вже сказав, красеня. Тобто п'ятсот гривень один шанс, тисяча гривень два шанси, десять тисяч гривень двадцять шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. І єдине прохання, якщо ви донатите не з картки Монобанку, а, скажімо, з привату, то в полі ім'я, прізвище і в полі коментар, будь ласка, вказуйте свої повні ім'я, прізвище і додавайте номер телефону. Інакше вас буде дуже складно знайти. Що ще не сказав? А, збір триває до дев'ятнадцятого грудня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться не тут, увага, не тут, а на каналі Sumy Racing Team, тому що це їх збір двадцять першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання будуть під відео. Переможець буде обраний за допомогою сервісу Random точка org. Все як завжди. На що будуть витрачені зібрані кошти, я з вашого дозволу зачитаю. На потреби військових, а саме купольний РЕБ для двадцять третьої механізованої бригади, снайперські комплекси для сто другого батальйону, дрони, спорядження та автівки. Ну а тепер давайте трошечки про те, що ж ви можете отримати. Це Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску з три нуль T F S I, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, звичайна пружинна підвіска і дуже-дуже приємний стан. Команда SRT провела детейлінг зовні і всередині, і тому тут, come on, я як ревізор. Чисто, чисто і охайно. Все в дійсно кльовому стані, навіть пластик і дерево під лаком. Ну, кермо хіба затерте, бачите, як блищить. І я б його, звісно, перешив, але це зробить хтось із вас. Салон кю сім, що притаманно вагу, це просто вершина ергономічної зручності. І особливо мені, людині з ростом два метри, ну, коротше, тут дійсно все добре.
Хоча непогано було б бачити тут подовження подушки або хоча б більш якісну шкіру, бо тут, ну, щось таке. От саме американське. Звісно, може, це і шкіра, але, ну, вже точно не наппа. Проте, на вигляд, норм. Тут класна комплектація. Кластер, Android Auto і CarPlay, чотиризонний клімат, підігрів і вентиляція сидінь, панорама. Коротше, так, комплектація топ, як для дві тисячі шістнадцятого року. Ну, тут не вистачає пневми, але менше проблем, не вистачає там адаптивного круїзу, але знову ж таки, шістнадцятий рік, це ще не було тоді стандартом. Не вистачає нормального звуку, от чого нема, того нема. Тому що тут, схоже, його вкрали і, ну, будь-яка Bluetooth-колонка J B L грає краще. Але на загал, те, що ви бачите, можливо, найкраще в своєму сегменті на дві тисячі шістнадцятий рік. Тоді G L E був ще у сто шістдесят шостому кузові, тобто фактично це була модель M L дві тисячі одинадцятого року. І його салон об'єктивно складно було назвати взірцевим навіть тоді, дванадцять років тому, а в шістнадцятому році, та й взагалі. ікс п'ять був в кузові еф п'ятнадцять, що сильно додавало йому балів відносно Мерса, але Audi все одно виявилась живучішою як модель, хоча це і суб'єктивно. Втім, з усіх названих, тільки ця к'ю сім і досі має актуальний кузов. Ну і ще, відносно нашого екземпляра, пара типових американських речей. Дзеркало ліве, ну, умовно кажучи, збільшує картинку і червоні ліхтарі позаду. Тут їх ось так от півмірою виправили. Втім, дареному коню, ну ви ж знаєте. Так, що тут ще від справжніх американських битків? А, ну, чек горить. Звісно ж. Але цю проблему принаймні вже локалізували. Це помилка активних жалюзі радіатора. І я думаю, коли ви будете забирати цей к'ю сім, помилки вже не буде. СРТшники її просто скинуть і все. Із плюсів тут немає пневми і активних стійок. Чому з плюсів? Бо пробіг сто шістдесят тисяч, повірте, воно вам не треба. Ми награлись пневмою в Ягуарі, і тут вона була б, звісно, живучішою, але, тим не менш, не треба. три нуль ті еф ес ай достатньо. Так, тут можуть бути задири, може бути тарахтіння ланцюгів, та й заміна ланцюгів ГРМ, вони тут позаду, їх тут три. Штука зовсім не дешева. Я не можу сказати, скільки воно там плюс-мінус буде коштувати, але, ну, в принципі, слово з дитинства квадрильйон цілком підходить. Підтікання з-під клапанної кришки, ой, протікання по системі вентиляції картерних газів в розвалі блоку. Там велика кількість пластикових трубок і з'єднань, які під дією температури руйнуються і буквально розсипаються. Коротше, з часом тут дійсно може з'явитись, що робити. Але зараз чек горить саме через цю систему активних жалюзі. Втім, саме цей к'ю сім виглядає справді доглянутим, а конкретніше про нього подивіться огляд на каналі SRT. Посилання я залишу під відео. А поки давайте згадаємо, до чого все це. Сенс цього відео не в тому, щоб вкотре напотякати вам про автомобіль. Сенс в черговому зборі, який проводить команда SRT для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Я знаю, що останнім часом до вас, вірніше до всіх нас завітала зрадонька, але я вас дуже прошу. Зрада – це явище тимчасове, а наша перманентна реальність в тому, що ми маємо боротись з зовнішнім диким ворогом без честі і гідності. Ворогом, який зруйнував, вбив і покалічив сотні тисяч життів. І тут жодних півмір. Як ми можемо вплинути на це? Звісно ж, допомога Збройним силам. І чим активніше ми будемо це робити, тим швидше нам вдасться всім разом сісти і згадати кожного, хто віддав своє життя за Україну. Авто тут тільки привід. Подробиці розіграшу і посилання на банку під відео. Продовжуємо вірити в Україну. Далі більше.